Ввечері восьмого серпня окупанти завдали чергового удару по житловому кварталу міста Селидове. За інформацією прокуратури Донецької області, для цього було використано авіабомбу ФАБ п'ятсот. До ліквідації наслідків обстрілу залучалися рятувальники.
Вчора ввечері внаслідок обстрілу міста Селидово Покровського району виникла пожежа на третьому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку та двох легкових автомобілів. На допомогу прибули рятувальники шістдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини, які ліквідували пожежі балкону та е, двох легкових автомобілів на загальній площі сорок п'ять квадратних метрів.
Внаслідок обстрілу загинуло двоє людей – чоловіки двадцяти дев'яти та тридцяти одного року. Ще одинадцять людей, а це п'ять жінок та п'ять чоловіків віком від тридцяти до сімдесяти трьох років та чотирирічна дитина отримали поранення різного ступеня тяжкості. З мінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями вони були госпіталізовані до медичних закладів. Також в результаті ворожої атаки було пошкоджено двадцять багатоповерхівок, шість адмінбудівель та три підприємства.